Верховна Рада України підтримала важливі зміни у виплатах для сімей з дітьми. Про нові суми, допологову допомогу та пакунок малюка сьогодні говоримо із гостями «Головне за день». У нашій студії Юлія Гетьман, мама, експертка з дошкільної освіти. Мені здається, що мама от точно знає, що потрібно малюкам. Вечір добрий, вітаю вас.
Доброго вечора.
З нами на скайп, на Zoom зв'язку Михайло Цимбалюк, народний депутат України. Пане Михайле, добрий вечір і вам.
Бажаю всім здоров'я.
Також з нами на зв'язку заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Галина Левицька. Пані Галино, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Для початку розпочнемо, пане Михайло, із вас, тому що Верховна Рада підтримала, я наголошую, у першому читанні урядовий проєкт 13532. Він передбачає одноразову виплату у розмірі 50 тисяч гривень при народженні дитини. Коли він має запрацювати на практиці?
Ну, ми справді в першому читанні підтримали цей законопроект. Зараз активно допрацьовуємо його до другого читання, можливі певні коригування навіть в плані збільшення виплат. Ми очікуємо проект бюджету на наступний рік, і вже Міністерство соціальної політики, в цілому уряд готує уточнення саме в цьому плані. Ми надіємося, що з 1 січня 2026 року закон вступить в силу і під нього вже буде конкретне фінансування.
Як в Україні змінювалися нарахування при народженні дитини? Ми підготували інфографіку. Давайте глянемо, а пізніше обговоримо. Прошу вивести на екран.
В Україні можуть зрости виплати при народженні дитини. Нагадаємо, нині кожна сім'я має право на отримання допомоги при народженні малюка. Сума виплат є незмінною з 2014 року та не залежить від того, чи це перша дитина, чи, наприклад, третя. Розмір допомоги становить 41 тисячу 280 гривень. Перерахунок коштів здійснюється поетапно. Перший і найбільший у розмірі 10 тисяч 320 гривень. Решту суми виплачують протягом 3 років рівними частинами по 860 гривень щомісяця. Починаючи з 1 січня 2026 року, виплату при народженні дитини можуть збільшити до 50 тисяч однією сумою. Також передбачено щомісячну допомогу в розмірі 7 тисяч до одного року, якщо мама, тато, бабуся, дідусь чи опікун залишаються вдома доглядати за малюком. Окрім цього, може з'явитися і щомісячна допологова допомога в розмірі 7 тисяч гривень в період вагітності, якщо вагітна жінка офіційно не працевлаштована, та 100% виплат від зарплати для застрахованих жінок. Відповідний законопроєкт уже схвалено в першому читанні. Тепер його мають розглянути у другому.
Пане Михайло, от ми щойно чули, як змінювався законопроєкт. Що говорили у залі засідань, коли безпосередньо презентували цей закон? Чому збільшують, чому саме на 50 тисяч гривень і які ще нововведення нас, якщо приймуть його у другому читанні, будуть чекати?
Ми вели дискусію ще з попереднім складом уряду, а зараз з цим новим складом, міністром соцполітики Улютіном. Ми домовилися, в принципі, як перший етап – це 50 тисяч. Справді, ми хочемо до другого читання удосконалити, щоб за другу дитину була більша сума, за третю і кожну наступну ще більша сума. Але все впирається в коштах, і зараз ми активно працюємо з Міністерством фінансів, наскільки нам вдасться диференціювати ці суми. Більше того, є пропозиції закріпити ці кошти до прожиткового мінімуму, бо насправді цих 50 тисяч наступного року це буде одна купівельна спроможність, через декілька років зовсім інша. Через те, ще раз підкреслюю, дискусія триває, але дуже важливо, це допологова допомога збільшиться одномісячна, вірно було сказано, 7 тисяч. Більше того, ми хочемо, щоб після першого року, якщо мама вирішила йти на роботу, ще до трьохрічного віку дитину можна було підтримувати, мається на увазі родину, яка утримує дитину, для того, щоб мамі відшкодувати ясла, і вона могла повноцінно працювати для економіки держави. Але я впевнений, що до другого читання законопроект удосконалиться і в користь самих тих родин, які в непростий період насмілились народжувати дітей.
Пані Галино, питання до вас: як можна буде оформити ці виплати і хто на них буде претендувати? Тому що якщо виплати таки введуть з січня місяця, чи можуть ці батьки, які образно народять дітей у грудні, претендувати також на додаткові виплати?
Ну, питання, звичайно, що претендувати на такі виплати зможуть ті особи, які і зараз можуть подавати заяви для отримання допомоги при народженні дитини. Це, зокрема, один із батьків дитини, який проживає постійно разом з дитинкою. Також це опікун може бути. Заява може подаватися через різні органи, це, зокрема, через органи пенсійного фонду, це сервісні центри, це веб-портал електронних послуг пенсійного фонду, це мобільний додаток пенсійного фонду, це також портал Дія.
Щодо цих виплат, які передбачаються з наступного року, то будемо бачити, як буде визначено у нормативному акті. Так, зараз наперед важко сказати, тим паче, що зараз доповідач сказав, що воно все буде удосконалюватися. Будемо бачити, як визначено буде у нормативному акті.
Але адмініструвати ці виплати буде саме ваш пенсійний фонд, вірно?
Так, саме пенсійний фонд, органи пенсійного фонду, власне, з 1 липня здійснюють такі виплати.
Дозвольте спитати, знаєте, коли ти чуєш пенсійний фонд, тобі завжди здається, що це тільки про пенсії. А тут пенсійний фонд займатиметься виплатами при народженні дитини. Як це пояснити простими словами?
Ну, це пояснюється тим, що органи пенсійного фонду на сьогоднішній день здійснюють такі функції відповідно до постанови Кабінету міністрів від 23 червня 2025 року номер 766, якою передбачено реалізацію експериментального проекту щодо централізації механізму виплати деяких державних допомог. Власне, що нарахування і виплата здійснюються централізовано. Одним словом, можна сказати, що це змінило. Це змінило те, що таку заяву особа може подати незалежно від зареєстрованого, задекларованого місця даної особи.
Пані Галино, я дякую вам за розмову. Галина Левицька, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області, була з нами на зв'язку. Пане Михайло, я запрошую вас ще залишитися до нашої бесіди. Юлю, питання до вас. Ви молода мама і точно знаєте, що скільки коштує, коли народжується дитина. Згадайте свою історію, скільки ви отримали чи і отримуєте досі з народженням дитини?
Вітаю. Ну, моєму старшому сину 10 років, так, і такі ж були виплати 10 років тому. Я отримувала близько 11 тисяч гривень після народження Юри, і до трьохрічного віку це було 860 гривень на місяць. Ось коли народився Левчик у 2023 році, нічого не змінилося. Ми, мами, які у декреті, також отримують такі ж виплати. 860 гривень на місяць, і перша виплата це було близько 11 тисяч гривень, якщо я не помиляюся.
Як ви вважаєте, 50 тисяч гривень при народженні дитини і 7 тисяч гривень щомісяця буде стимулювати народжуваність в нашій країні?
Ви знаєте, дуже би хотілося, щоб ці кошти насправді допомогли молодим сім'ям при народженні дитинці, адже ми всі знаємо, що зараз життя насправді дуже дороге, так? І я вважаю, що якщо акумулювати саме ці кошти і використовувати саме доцільно Ось це для дитинки, для самого необхідного, то однозначно це повинно допомогти молодим матусям, татусям народжувати та збільшувати кількість маленьких українців.
Пане Михайло, я особисто вважаю, що це насправді буде добрим стимулом, тому що я, як і Юля, отримувала близько 800 гривень щомісяця, коли народився мій син, і так само отримала першу виплату 10 тисяч гривень. І мені здається, що цих 10 тисяч гривень точно було мало для того, щоб купити речі, які необхідні, ведеться ліжечко, колясочка, памперси і там каші і тому подібне, якийсь одяг. 50 тисяч гривень – це вже суттєві гроші, і це добре, що це одноразова виплата, плюс 7 тисяч гривень. Я сьогодні собі сиділа і пробувала рахувати, скільки мені обходилися памперси кожного місяця. Це близько 4 тисяч гривень, 3 тисячі гривень – це вже на суміші, на каші. Цього плюс-мінус може бути достатньо для батьків. Як держава буде контролювати, що батьки будуть витрачати ці кошти саме для дитини? Чи буде якийсь передбачений саме контролююча функція цих грошей?
Ну так, насправді, якщо чесно, то це краще, ніж було, погоджуюся з вами, як з молодими мамами, але насправді чи достатньо? Однозначно ні. Але це хороший стимул, який однозначно не вирішить проблему збільшення народжуваності, але підтримує ті родини, які, ще раз підкреслюю, в непростих цих умовах мають сміливість народжувати дітей. Честь і хвала таким родинам. Більше того, ми залишаємо пакунок малюка, там більше 6 тисяч гривень, і родина буде вибирати, чи отримувати цими товарами, чи компенсацією одноразовою коштами. Як контролювати, звичайно, залишається, хоча передали в пенсійний фонд. Чому передали? Тому що соцзахист не справлявся, і ми справді, як держава, централізували. Сьогодні він вже не пенсійний фонд, його треба буде назвати, вносити зміну, але вони найдобросовісніше виконують поставлені на державу завдання, і субсидії, і інші здійснюють вправно витрати. У них найкраща база матеріальна, і мається на увазі повністю вся система виплат держави. Але контроль за виконання батьківськими обов'язками покладається на соціальний захист, на соціального працівника, який однозначно буде контролювати, як проживає родина. Але насправді складне питання ви задали. В порядку Кабінет міністрів, в порядку виплати коштів має передбачити, як саме контролювати. Ці кошти передбачені, якщо на загал казати, для добросовісних родин, які справді очікують ці кошти. Але не виключено, у нас є такі соціально складні родини, м'яко кажучи, які інколи зловживають, в тому числі і цими коштами.
Через те тоді вже вирішується в іншому порядку, аж до вилучення дитинки з родини, якщо мама і батько не виконують свої батьківські обов'язки. Це зовсім інша історія, але ще раз підкреслюю, 99% – це добросовісні родини, і справді для них це буде певна фінансова підтримка. Для нас важливо інше, щоб до другого читання ми зробили так, як було у 2008-2009 році, коли одна сума була за першу дитину народжену, за другу була вища сума, і за третю і кожну наступну ще вища. От завдання знайти таку дискусію з Мінфіном і кошти спільно, щоб, наприклад, за другу дитинку, як ми пропонуємо в комітеті, було 75 гривень, за третю і кожну наступну 55, дякую, 55.
75 тисяч гривень. Пане Михайло, вас... Бо зараз за другою мало хто піде.
А третя дитина і кожна наступна 100 тисяч гривень одноразової грошової допомоги. Якщо б так вдалося, то я думаю, що це справді б стимулювало тих, хто має одну дитинку, ризикнути народжувати наступну, хто має двоє, народжувати третю.
Тут питання, чи є в нашій державі кошти на всі ці виплати, найважливіше.
Знаєте, справді кошти є, їх просто потрібно навчитися адмініструвати, заробляти. Є зараз реформа на митниці і інші речі. Крім того, ми тісно спрацюємо з нашими міжнародними партнерами, які саме на цю тему готові давати додаткові міжнародні гранти і кошти. Тобто в цьому є розуміння наших партнерів, тому що вони прекрасно усвідомлюють, що коли збільшується кількість українців, то це в тому числі і певна допомога Європі. Ми ж бачимо, як це відбувається, в тому числі зараз є міграційні процеси тощо. Через те Європа старіє, вона зацікавлена, ми як частина Європи, щоб ми все-таки вирішували хоча якимось чином цю непросту демографічну кризу.
Дякую вам, пане Михайло, за цю розмову. Народний депутат України Михайло Цимбалюк був з нами на зв'язку. Юлія, чи підете ще, як будуть збільшувати кошти? Що ви вирішили для себе? Скажіть, будь ласка.
Я не готова, Уляно, ще дати відповідь. Діти – це добре, але, звичайно, часи непрості, тому будемо вболівати, щоб була змога їм допомогти і дати найкраще.
Ви є експерткою ще з дошкільної освіти, ви засновниця мережі приватних садочків. І саме про програму «Є ясла» я б хотіла з вами детальніше поговорити, тому що, як на мене, це дуже класна ідея, коли держава буде компенсовувати, якщо дитина до 3 років, як ми почули від пана Михайла, буде ходити в садочок. Тому що, ну, приватні садочки – це добре, але це дорого зараз. Які ще є, чи вам уже відомо про цю програму, чи вам уже розповідали про неї, і які ще зараз діють програми компенсації саме за приватні садочки?
Так, насправді я дуже вболіваю за те, що були такі програми, адже ми знаємо, що як і увесь бізнес, так і на даний момент приватні дошкільні заклади потребують попиту, бо дуже велика кількість діток та наших родин виїхали за кордон, так. Ось, і так як нашій мережі здійснюється набір від одного рочку, тобто ця програма чудово працюватиме саме для родин, котрі будуть готові віддавати дитинку від одного рочку на групи повного дня, так, і отримувати за це компенсацію. Адже зараз важливо втримати своє робоче місце, так, працювати, підтримувати державу, сплачувати податки, тому це чудова програма в майбутньому. Я дуже надіюся і вірю, що все-таки вона вступить у дію. Станом на сьогодні є практично одна така програма, яка діє у Львові, це є, називається «Муніципальна няня». Тобто при нашому садочку є центри розвитку, і батьки мають можливість укладати договір, так, вносити оплату на розрахунковий рахунок і з договором подавати це у ЦНАПи для того, щоб отримати, тобто, відшкодування. Станом на сьогодні це є орієнтовно не більше 165 годин на місяць. Середня вартість, якщо я не помиляюся, 42 гривні 60 копійок. Тобто в середньому на місяць можна отримати відшкодування до 7 тисяч гривень. Ось, це на даний момент єдина програма, якою користуються батьки, чиї дітки відвідують наші заклади.
Ну і завершити цей блок я точно хочу питанням як до мами, не просто як до мами, а як до мами, яка точно спілкується із багатьма іншими мамами. Яких додаткових підтримок нам усім бракувало в перші роки життя наших дітей? На вашу думку, ваш аналіз.
Ну, ви знаєте, напевно, велику підтримку зараз потребують матусі, чиї чоловіки захищають нашу державу. Так, вони потребують як і емоційну, психологічну, і було би класно запроваджувати якісь такі заходи, де вони зможуть трішки відпочити, де вони зможуть залишати діток. Центри розвитку, няні, садочки, розвивайки, все те, де вони зможуть вивільнити трішки часу саме для себе. Це дуже важливо зараз, бачачи ситуацію, яка є.
І спільні оці якраз розмови я повністю з вами підтримую, тому що мені здається, що там соціальні мережі, вони дуже подекуди материнство ідеалізують. Тобі здається, що ти завжди виспана, в гарному настрої, дитинка здорова, сита і все чудово, а ти стикаєшся зовсім із
Іншою реальністю.
іншою реальністю, і саме от спілкування матерів з матерями, мені здається, це точно класна ідея. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Сподіваємося, що ці виплати точно прийдуть. Я знаю, що наші українські матері точно будуть мати куди скерувати ці кошти. Юлія Гетьман, мама, експертка з дошкільної освіти, була у цій частині «Головне за день».
Дякую.
Не перемикайте, ми повернемось за мить.